Всі люди мріють потрапити в Царство Боже. В Біблії сказано: блаженний, хто хліб споживатиме в Царстві Небесному. Багатьох людей кличуть до Бога, в церкву, кличуть до Ісуса. І це звані, та тільки обрані приходять і стають Божою сім'єю. Тому і сказано, що званих багато, але обраних мало. В Біблії розповідається історія про блудного сина, який промотав усе, що йому дав батько. І коли він отямився, то прийшов із щирим покаянням до батька і був готовий у нього навіть рабом бути. Батько так зрадів поверненню свого сина, що влаштував свято, бенкет в честь повернення сина. А коли прийшов із поля старший син і дізнався про це, то він навіть не захотів зайти на бенкет. Він не міг порадіти щирому покаянню і поверненню свого брата. Він пам'ятав тільки погані вчинки свого брата. І цей син начебто й порядний був, але був як книжник чи фарисей, який на вигляд був віруючий, але на бенкет, на це свято, на радість не зайшов. А Бог сказав, що тільки обрані знаходяться на бенкеті. В Біблії сказано, що навіть коли один грішник кається, то велика радість на небесах, радіють і ангели, і Бог радіє. І так часто люди, знаючи минуле віруючих, згадують усе життя, якими вони були грішниками. Хоча ці люди вже давним-давно покаялися, змінилися, і сам Бог уже забув про їхні гріхи, Він вже очистив їх, і ці люди спасають інших людей. Тож треба слідкувати за собою, щоб не бути такими фарисеями, і щоб бути не просто званими, а обраними, тому що тільки обраних Господь знає, званих Господь не знає.